Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну Філателія Україна. Хотілося б поділитися останнім випуском «Зброя перемоги. Світ з Україною». На жаль, на погашенні мені не довелося бути, але ще марки побачив. Буклетика вам покажу. Спонсори, бачите, є в мене такий спонсор в Укрпошті. Так що дякую йому за буклета. Подивимося, що там всередині. Як виглядає аркуш, листівка. Да, вже темно щось трохи є. КПД. Перший день. Київ. Тираж, до речі, 40 тисяч був. І конвертик такий «Зброя перемоги. Світ з Україною». Тираж 80 тисяч. Це щодо буклета. Кажу ще раз дякую, що мені допомогли. <laughs> І ще у нас виходив доволі цікавий, на мій погляд, малотиражний випуск. Тобто нерозрізаний фрагмент від нерозрізаного аркуша. Два блоки в кучі. Всього-навсього було випущено 300 нерозрізаних аркушів, але дещо тут є не так, ну, якби все так, просто якщо ви колекціонуєте різновидами і стараєтеся, щоб у вас все в колекції завжди було, які там є різновиди, тим більше, що там те, що побачить зараз, там дещо пізніше, то таких вам листків треба мати 4. Тому що один нерозрізаний аркуш складався з 4 таких фрагментів. Тобто, якщо випуска було 300 штук, 150 це було по записам, які ще були продовжені з 2022 року, і 150 продавалося на плеймаркеті. То якщо ви збираєте різновиди, то вам таких листків потрібно мати 4 штуки. І тираж їх доволі малий, виходить, що всього 75 екземплярів. Ось так він виглядає. Це один з типів. На жаль, мені в альбом він не вліз. По висоті нормально, по ширині сантиметр або чуть більше не вистачає. А так, доволі цікавий екземпляр.
Зробити КПД відправлення, хто робив. І доволі, доволі цікаве і рідке придбання. Вже його ціна там, напевно, доходить до 3000, номінал його був там 360. Наприклад, якщо ви купували в Play Market, якщо ви там по раніше заказували, ну не раніше, а по спискам 2022 року, то він коштував 300 гривень. В такому плані. Так що так, доволі цікава зброя на ньому зображена. Лупити русських фашистів, наволоч цю, яка окупувала нашу землю. Думаю, що буде нам допомагати. І всім гарної ночі. Всім пока.